Якщо Бога не існує і не існує ніякої духовності, то існує тільки матерія і закони природи, по яким ця матерія рухається. В такому випадку все підвласно причинно-наслідковим зв'язкам. В такому випадку свобода волі не може існувати. І не може існувати нравственність, тому що з яких тоді чинників ми раптом стверджуємо, що якісь вчинки людей є добрими, а якісь погані. Адже є стільки матерії, закони природи, по яким ця матерія рухається. Якщо це так, то значить, знову-таки ми не можемо засуджувати якогось злочинця і взагалі казати, що там крадіжка чи вбивство – це погано, тому що, тому що знову-таки з точки зору фізики, чи крадіжка, чи вбивство, чи нагодувати голодного – це просто фізичний матеріальний процес, який знову-таки рухається законами природи. Тоді неможливо б нам би було б когось судити, тому що будь-який злочинець би сказав, а це не я, це закони природи так у мені працюють, це так склалися обставини, причинно-наслідкові, і я от зробив той чи інший вчинок. Якщо існують тільки закони природи і матерія, то як ми можемо казати, що якась картина відомого художника, вона гарна, а якісь там, якісь там малюночки примітивні дитинки, які там два рочки, яка карандашиком щось там накарлякала, то не гарно. Як ми можемо це знати? Адже, знову-таки, з точки зору фізики, що то, що то, абсолютно однаково. Чи музика, да? Як ми можемо казати, що якась музика гарна, якась музика примітивна, чи що взагалі не є музика, а просто хаотичний шум. З точки зору фізики, це всього-навсього коливання звукових хвиль. Але ми знову-таки говоримо, що є свобода волі, є нравственність, є краса, і ми якось це определяємо. Хоча з точки зору фізики це ну, просто не пояснюється. Те, що в нас є свобода волі, те, що в нас є мораль, те, що ми можемо відрізняти потворне від прекрасного, говорить про те, що є в цьому світі, окрім матерії і законів природи, по яким ця матерія рухається, є ще щось, що над цим всім, що дає у цьому всьому смисл. Це говорить про нашу безсмертну душу, і це говорить про Всевишнього Бога, який знову-таки ці смисли, цими смислами наповнює все творіння, про яке ми можемо тепер говорити як про те, що має свій смисл, має свою красу, має свою ціль. Ось такий привід задуматися.